Вітаю вас, малята, та запрошую на прогулянку до осіннього лісу. Погляньте, а хто це за кущиком сидить? Малята, ви здогадались? Правильно, зайчик. Отже, вирушаємо далі. Малята, а хто ж сховався за деревом? Подивіться уважно. Правильно, це білочка. А хто ж сидить за пеньком? Дивіться уважно. Їжачок. А чи здогадались ви, хто ховається за ялинкою? Правильно, лисиця. А хто сидить за цим кущем? Та це ж кабан. А чи впізнали ви, малята, цю дику тварину? Правильно, це вовк. А хто ж ховається за цим товстим стовбуром? Малята, звісно ж, ви здогадались, що це ведмідь. Наша подорож закінчилась. Давайте пригадаємо назви диких тварин, яких ми зустріли. Заяць, білка, їжак, лисиця, кабан, вовк, ведмідь. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!